Виконуємо номер 494 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Один з доданків дорівнює 4,8, що становить 0,3 від їхньої суми. Знайди другий доданок. Знайдемо число за значенням його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. 4,8 поділимо на 0,3. Це 48 ділимо на 3 дорівнює 16. Ми знайшли суму чисел. Сума чисел. А тепер знайдемо другий доданок. Для цього від суми віднімемо відомий доданок 4,8. Маємо 11,2 другий доданок. Записуємо відповідь. 11,2. Ми знайшли другий доданок, якщо один з доданків дорівнює 4,8, що становить 0,3 від їхньої суми. Номер 494 виконано.